Любі друзі, дуже гарно, що ми знову зібралися, щоб вивчати Святе Письмо. І не просто Святе Письмо, а один із розділів Святого Письма – це пророцтва. І сьогодні в нас 10-й урок, який має назву «Для кого настав кінець?». І я дуже вас прошу підтримати наш канал «Живу надію» вподобайками, підписками, коментарями. Ну, я так вірю, і я бачу, що багато з вас вірять, що цей канал повинен бути, і він потрібен людям. Але в нас є інтернет, який запружений багато-багато чим. І я думаю, коли ми видаємо біблійні вісті в інтернет, це дуже велика справа. Підтримайте нас, хай Господь нас усіх благословить. І сьогодні в цьому уроці. Для кого настав кінець? Знаєте, пророцтво про кінець світу, як так можна сказати, вони у всій Біблії є. І іноді люди спекулюють цими пророцтвами, вже скільки кінців світу було і в 2000 році, і в 2012 був кінець світу по календарю Майя і так далі, і так далі, і так далі. Вже скільки разів. Ви знаєте, на Русі кінець світу ще в 15 сторіччі чекали, бо православній хронології 7 тисяч років було землі. І люди лягали і казали, все, кінець. В Європі на кінці 15 сторіччя, от Колумб поплив, то в цей час теж чекали кінець світу. В 11 сторіччі чекали кінець світу. Ми читаємо в Святому Письмі, що вже апостоли чекали, бо вони знали, що кінець світу – це пришестя Христа, і вони чекали пришестя Христа. То ця тема є у всій Біблії. І ми сьогодні хочемо хоч чуть-чуть цієї теми торкнутися. Тільки доторкнутися, бо дуже важлива тема, і 15-16 хвилин не хватить, не хвата, щоб її розкрити в повному обсязі. Але що хотілося б сьогодні сказати? Іноді є така думка в християнстві, що от адвентисти кажуть, що на небі йде суд. Та на що він нужен той суд? І я так чую іноді, коли Бог все знає, кого судити, за що судити, на що Богу там щось вивчати, коли він все знає. Але Бог знає все, а не все знають ті, які живуть у всесвіті. Давайте відкриємо суд, прообраз суда в книзі «Буття», 18 розділ, коли Бог приходить до Авраама, і в них є така бесіда, і ми читаємо про цю бесіду з 20-го вірша. Далі Господь сповістив: крик Содома і Гомори посилився, і їхній гріх став весьма тяжким.
Тому йду і подивлюсь, чи насправді все відбувається так, як доноситься у їхніх скаргах, котрі долинають до мене. Якщо ж ні, то щоб я знав. Для кого Бог це каже? Для Авраама. Бо поруч іде Авраам. І Авраам задає Богу питання. Підійшовши ближче, Авраам запитав: невже ти знищиш разом праведного з нечестивим? Дивіться, Авраам питає, Бог знає все. Бог знає, чи він прийшов до Содому, гріх Содома дійшов до нього. Але Авраам цього не знає. Авраам пам'ятає, що в Содомі його племінник є, Лот. І він питає, і тому, чому Богу потрібен суд на небі? Що він там проходить? Бо Бог повинен показати усім жителям Всесвіту, що він правий в своєму суді. Тому дивіться, є таке місце в Святому Письмі, 1 Тимотея 3,16. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився у тілі, оправдався в дусі. Ви знаєте, що в багатьох перекладах Святого Письма тут написано: Бог з'явився у тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі. Добрі люди, Богу треба виправдовуватися. Чому? А тому, що лукавий дьявол Люцифер свого часу сказав, Бог не правий у своїх судах. І третина ангелів його в цьому підтримала, тому Бог все знає. Але ми читаємо в книзі Даниїла, в 7 розділі. Прийшов відки днями Бог, судді сіли. Хто це судді? Це жителі Всесвіту. Розкрили книги і почали судити. Тобто Бог каже, дивіться, я все знаю, але ви тепер знаєте. Тому Бог Аврааму і каже, ні. І Авраам каже, невже ти, а коли там 50 праведників буде, невже ти згубиш місто? Бог каже, ні. За 50, за 40, і далі, і далі, і далі. Бог каже, коли найдуть праведників, не згублю. Але вони закінчили бесіду, коли до 10 праведників дійшов Авраам. Тому Богу треба пояснювати Всесвіту, що він робить, для чого? А для того, щоб Всесвіт довіряв Богу.
Тому тема суда, вона слушна, і ми знаємо, що суд на небі йде з 1844 року. Але для дітей Божих це не суд, це виправдання. Ви знаєте, іноді люди кажуть, суд – це що, це засудження? Ні. Мета суду – не засудити, а виправдати. Тому на цьому суді Бог виправдовує своїх дітей. Тих, хто прийняв Христа як свого Спасителя, бо з цього часу ми читали, Христос живе в їх серцях. Вони в Христа одягнулися, і коли ми маємо стосунки з Христом, коли ми одягнені вірою у Христа, як Бог може судити нас? Тому в нас був навіть урок, де ми вивчали таку тему, і ми казали, що віруючі в Христа на суд не приходять. Слава Богу, бо вони задягнуті в Христа, вони мають стосунки з Христом, вони каються під впливом Духу Святого, вони живуть під впливом Христа і Духу Святого. Тому всі, хто нам сьогодні слухає, віруючі, ви не віруючі, може, ви сьогодні в перший раз побачили цей канал. Суд Божий буде, буде кінець, буде кінець. Але після цього кінця буде воскресіння з мертвих при другому пришесті Христа, нам це Біблія каже. І буде вічне життя. Але вічне життя буде тільки для тих, хто прийняв Христа, хто в Христа зодягнувся, хто прийняв Його в серце. Приймайте Христа, любі друзі. Хай Господь вас всьому благословить. Амінь.